Біблія, книга пророка Єзекіїля, розділ перший. У тридцятому році, четвертого місяця, п'ятого дня місяця, коли я перебував серед полонених над рікою Кевар, відкрились небеса, і було мені Боже видіння. Того п'ятого дня місяця, а це був п'ятий рік після переселення царя Єгоякима, надійшло Господнє слово до священника Єзекіїля, сина Бузії. Там, в Халдейському краю, біля ріки Кевар, він відчув на собі Господню руку. Я побачив, як стрімкий вітер з півночі жене велику хмару, оточену спалахами вогню. Вона розливала навколо сяйво, а всередині вогню було видно щось на зразок бурштину. А посеред нього ніби чотири живі істоти. Їхній зовнішній вигляд був схожий на людей, але в кожного з них було по чотири обличчя й по чотири крила. Ноги у них прямі, а стопи їхніх ніг були подібні до телячих копит і виблискували, наче відполірована мідь. Під їхніми крилами з чотирьох боків були людські руки. Усі чотири живі істоти мали такі обличчя і крила. Їхні крила прилягали одне до одного. Коли вони рухаються, їхні обличчя не повертаються. Проте кожний завжди йшов обличчям уперед. Кожне з чотирьох облич мало свою подобу. Одне обличчя людське, обличчя лева з правого боку від нього, в усіх чотирьох, з лівого боку в кожного обличчя тельця в усіх чотирьох, нарешті в усіх чотирьох обличчя орла. Ось такі були їхні обличчя, а їхні крила були простягнуті вгору. Два крила в кожного торкались одне до одного, а два інших крила прикривали їхні тіла. Кожен з них рухався своїм обличчям вперед. Вони йшли туди, куди їх направляв дух, і під час руху не обертались. А посеред живих істот було видно щось подібне до жаринок палаючого вогню, на вигляд смолоскипів, які рухались поміж живими істотами. Вогонь випромінював особливе сяйво, і з того вогню виривались блискавки. Самі живі істоти бігали вперед і назад, немов блискавиці. Придивившись до живих істот, я побачив, що на землі поруч з кожною чотирикрилою живою істотою було по колесу. На вигляд колеса, як витвір, були виготовлені ніби з виблискуючого хризоліту. Всі чотири однакові, і здавалось, що всередині кожного колеса було ще одне колесо.
Вони могли рухатись у чотирьох напрямках, під час руху не обертались. Їхні ободи були високими і наводили страх, оскільки всі чотири обода довкола були усипані очима. Коли живі істоти йшли, то поруч з ними рухались і колеса, а коли істоти здіймалися з землі, то піднімалися й колеса. А йшли вони, живі істоти, туди, куди бажав іти дух, і куди дух направлявся. З ними також здіймалися колеса, тому що в колесах був дух життя істот. Щоразу, коли рухались істоти, рухались і колеса, а коли зупинялись перші, то зупинялись і другі. Коли ж здіймались істоти, то з ними з землі підіймались і колеса, бо в колесах перебував дух життя істот. Над головами живих істот було щось на зразок небозводу. Його вигляд викликав жах, бо був подібний до сяючого кристалу, розпростертого над їхніми головами. А під цим склепінням у кожної істоти були простягнуті одне до одного два крила, тоді як двома іншими крилами вони покривали свої тіла. Коли ж вони рухались, я чув шум від їхніх крил, наче луну великої води, як голос Всемогутнього або гуркіт битви і шум великого табору. Коли ж вони зупинялись, їхні крила опускались. І коли вони стояли, опустивши крила, з-понад склепіння, що було над їхньою головою, лунав голос. Там, над склепінням, що над їхніми головами, було видно щось подібне до престолу з каменя сапфіра, а на престолі сидів хтось на вигляд чоловіка. Я бачив вище контурів крижів цього мужа, ніби сяючу мідь, охоплену полум'ям вогню. А нижче контурів крижів і додолу я бачив ніби вогонь, що випромінює особливе сяйво. Це було щось подібне до райдуги, коли вона з'являється в хмарі дощового дня. Саме так виглядало довколишнє сяйво Господньої слави. Коли я це побачив, то впав до лілиць, і в ту ж мить я почув голос того, котрий говорив.